Привіт! А що, якби сама природа раптом вирішила поговорити з нами? Тільки не мовою сухих наукових звітів, а, ну скажімо, через давню-прадавню історію. Історію, в якій є послання для кожного. Давайте ж послухаємо, що вона так хоче нам сказати. Це звучить не просто як слова, а як справжнє попередження. Уявімо, що прадавні духи, хранителі лісів, більше не можуть мовчки дивитися на все це руйнування. І от вони вирішують втрутитися. Саме з цього і починається наша історія. Отже, в центрі нашої історії двоє молодих людей – Ліза та Яромир. Одного вечора до них приходять духи лісу – Лісовик та Мавка. Але вони не збираються читати нудні лекції. Ні-ні. Замість цього вони влаштовують неймовірну подорож. Подорож у можливе майбутнє, щоб показати, що може статися, якщо ми не змінимо свій шлях. І ось духи показують Лізі та Яромиру три видіння. Важливо розуміти, це не якесь неминуче майбутнє. Це лише один із можливих результатів наших сьогоднішніх дій. Таке собі попередження про те, яку ціну ми всі можемо заплатити за бездіяльність. І перше видіння – це безкрая пустеля. Але під ногами не пісок, ні. Там гори сміття, що тягнуться аж до самого горизонту. Просто спробуйте уявити цей запах, цей гнітучий, просто нестерпний краєвид. Це видовище, яке шокує до глибини душі. І ось тут, увага, просто вражаюча цифра. Це ж кількість лише офіційно зареєстрованих сміттєзвалищ в Україні, тільки офіційних. А тепер спробуємо уявити, скільки ще є отих стихійних, неврахованих звалищ, про які ніхто й не знає. Знаєте, масштаб проблеми насправді важко навіть осягнути. І духи ставлять просте, але таке страшне питання. А що, якщо ця картина розростеться до масштабів цілої планети? Це те майбутнє, яке ми ризикуємо створити. І кожен викинутий пакет чи пластиковий стаканчик – це, по суті, маленький крок саме в цьому напрямку. Наступна зупинка нашої подорожі – Карпати. Там, де колись шуміли віковічні праліси, зараз панує моторошна тиша. Духи показують сучасний стан гір, де замість могутніх дерев лише сумні, нескінченні ряди пеньків. Картина майбутнього тут, більш ніж очевидна. Пустеля з пеньків. І це ж не просто відсутність дерев, це означає відсутність дому для тисяч тварин, це величезний ризик повеней та ерозії ґрунтів, похмуре, але дуже чесне нагадування про наслідки неконтрольованої вирубки. І ось третє видіння. Воно приводить наших героїв до колись кришталево чистого джерела.
Але тепер вода в ньому отруєна. Все тому, що поряд працює промисловий завод, який скидає всі свої відходи просто у воду без жодних, абсолютно жодних очисних споруд. Аналіз цієї води показує просто жахливі результати. Це не просто бруд, це справжній хімічний коктейль. Радіонукліди, пестициди, важкі метали. І найстрашніше, що все це, звісно, потрапляє у річки, з яких ми беремо воду, і в землю, де ростуть наші продукти. І це, мабуть, найстрашніше питання з усіх. Вода – це ж основа всього живого. Без неї не буде ні рослин, ні тварин, ні нас. Якщо ми втратимо цей безцінний ресурс, настане справжня пустеля. Пустеля без життя. Ну, після такого легко впасти у відчай, правда? Але Ліза та Яромир зрозуміли найголовніше. Ці видіння – це не вирок, це попередження. А це означає, що ще не пізно все змінити. І для цього, на щастя, існує чіткий план.
Так от, цей план порятунку складається з чотирьох простих, але дуже дієвих принципів. Їх може дотримуватися кожен. Давайте зараз розглянемо їх трохи детальніше.
Отже, принцип перший – відмова від одноразових речей. Повітряні кульки, що летять у небо, а потім просто забруднюють землю. Пластикові пакети, кавові стаканчики. Слухайте, навіть вибір бананів без окремого пакетика – це вже маленький, але такий важливий крок. Менше сміття, менше проблем. Все просто. Другий принцип – зменшення споживання. Енергоощадні лампочки, вимкнена вода під час чищення зубів, відключені від мережі зарядки. І справа тут не лише в економії грошей. Це про усвідомлення того, що для комфортного життя нам часто потрібно набагато менше, ніж ми звикли думати. А ось це блискуча ілюстрація третього принципу – апсайклинг. Це коли старі, непотрібні речі отримують нове, іноді абсолютно несподіване життя. Наприклад, зі старих картонних тубусів і якихось клаптиків тканини можна зробити чудових новорічних гномів. Це, до речі, зараз супермодно і дуже екологічно.
І нарешті четвертий принцип – сортування. Папір, пластик, скло, батарейки – це ж не сміття, це ресурси. Єдине, що важливо пам'ятати, наприклад, що папір має бути чистим. А чи знали ви, що з 25 звичайних пластикових пляшок можна зробити одну флісову кофту, а з переробленого скла – нові пляшки, заощаджуючи при цьому величезну кількість енергії?
Але знаєте, іноді турбота про довкілля – це не просто слідування правилам. Потрібно мислити трохи глибше, адже не все так однозначно, як здається на перший погляд. І деякі наші, так би мовити, екологічні звички можуть потребувати перевірки.
Ось вам цікавий приклад. Що краще, жива чи штучна ялинка? Здавалося б, штучна рятує дерево, так? Але на її виробництво витрачається купа ресурсів, а потім вона століттями розкладається на смітнику. З іншого боку, жива ялинка, яку виростили спеціально для свят і купили легально, є повністю біорозкладною. Ось і маємо такий неочевидний вибір.
І ще один момент для роздумів. Акції на кшталт «Години землі» – це важливо, вони привертають увагу. Але чи не краще перетворити цю одну символічну годину на щоденну звичку? Адже справжні зміни починаються не з гучних акцій, а з тихої, послідовної турботи кожного дня. Зрештою, всі ці видіння, поради та принципи зводяться до одного фундаментального надважливого зв'язку. Зв'язку, який стосується абсолютно кожного з нас.
І це ключова ідея. Ми просто не можемо бути здоровими на хворій планеті. Чисте повітря, чиста вода, здорова екосистема – це не якась розкіш, це наша життєва необхідність. Турбуючись про природу, ми в першу чергу турбуємося про себе.
І наостанок давайте повернемося до нашої історії. Якби лісовик і мавка з'явилися сьогодні перед нами, що б вони сказали? Можливо, їхнє послання було б тим самим, що й сотні років тому. Ми – частина природи, а не її господарі. І лише дбаючи про неї, ми можемо подбати про власне майбутнє.